Я підготувала безкоштовний вам подаруночок. Тобі здається, що ти обираєш сама, як жити, а що якщо я скажу, що 80% твого життя – це вибір твоєї родини. Ти можеш далі працювати, далі якось старатись, але результату не буде. Та хоч сиди, медитуй. В цьому відео я розкажу, як це працює і чому це так важливо, тому додивіться це відео, будь ласка, до кінця. Все дитинство мій внутрішній голос завжди мені казав, що Маша, ти повинна там сіяти, вести людей. Я з дитинства мріяла бути якоюсь там популярною, так? І в якийсь момент я це забила, коли мені почали втирати, що навіщо тобі той Ютуб? Ну і що, що це твоя мрія? І що, що в тебе є ось цей Ютуб? Який це тобі дасть результат? І знаєте, я так думала, ай ладно, потім заведу Ютуб, ай ладно, ну пізніше почну. Ну нічого страшного, почекаю, якось пізніше розбагатію, буду знімати там різні відосики. Я так і жила, з такими ж самими переконаннями, нічого не починала. В мене була в голові ось ця мрія, що ось в мене буде свій Ютуб, в мене буде якась своя аудиторія. Ну, але, звісно, я нічого для цього не робила. Просто кожен рік я собі ставила за ціль, за мрію, що ось я починаю свій YouTube канал. Як тільки я зіштовхнулася зі своєю місією, зі своїм призначенням, тут я одразу зрозуміла, що все, Маша, ми не чекаємо. Ми просто йдемо за своїм призначенням. Все. Тому що за призначенням йдуть гроші. Як в мене і сталося. Як тільки я почула себе, як тільки я завела YouTube канал, в мене одразу прийшли ще можливості більше заробляти. Тому що я пішла за своєю місією вести людей. Я не слухала своїх рідних. Я чула свою внутрішню дитину, що вона хотіла YouTube, вона хотіла бути популярною. І просто пішла, це зробила. Все. Давайте вже більше з подробицями, тому що я так це все нав'язала і взагалі не зрозуміла, про що я зараз говорю. Все дуже просто. У нас є наша місія і є якісь переконання роду, наприклад, думки, які перечоркують нашу місію. Зазвичай душа якраз таки обирає той рід, щоб, знаєте, повеселитися, пройти через всі ці програми, переконання, наприклад, що гроші через творчість не приходять, гроші через легкість – це якісь крадені гроші. Великі гроші не заробиш. І ми граємось, граємось з цими установками, все життя граємось, граємось, поки не розуміємо, що це нас блокує. Так, ми дізнаємося від якоїсь людини, що це не так, так не працює. І ми такі, ага, цікаво. А потім ми потроху починаємо згадувати, що, виявляється, я прийшла сюди не щоб жити за цими програмами, що можна по-іншому. Так, коли ми більше відкриті до цього світу, ми починаємо бачити приклади людей, що так можливо, що гроші в легкості це, ну, існує, що є така штука, як призначення, як місія, наприклад, чи ви просто в перший раз зараз дізнались від мене про це. І ось ми живемо, живемо в цих сценаріях, що взагалі суперечить нашому призначенню. Наприклад, наше призначення те ж саме вийти в медійність. І в нашій сім'ї, навпаки, закладено те, що медійність – це небезпечно. Коли тебе знають багато людей, коли багато людей знають, що в тебе є гроші, тебе там вб'ють, не знаю, вкрадуть. Наприклад, це було моє переконання, і навіть це переконання колись підтвердилось. В мене вкрали всі мої гроші. Просто я втратила всі свої збереження, і виявилось, що в мене була ця програма на підсвідомості, що якщо мене будуть знати люди, якщо я буду якоюсь там популярною, то все в мене вкрадуть. Що, типу, для мене популярність – це навпаки небезпечно. Через це я боялась заводити свій блог. І коли я пропрацювала цю тему, зрозуміла, що Маш, окей, ти знайдеш вихід, гроші заробляться. Це твоя місія, твоя мрія. Коли ти йдеш за своєю місією, в тебе все добре. Головне просто не сходити з цього і далі продовжувати чути себе. Це, знаєте, я б далі могла займатися своєю якоюсь іншою справою, але я вирішила все ж таки завести блог і зараз з цього заробляю. Ось уявіть, ви, наприклад, все життя працюєте там бухгалтером, а виявляється, що ваше призначення працювати, зовсім іншою роботою, наприклад, в творчості бути. І ви ще жалуєтесь, що у вас щось не виходить. Хоча, уявіть, ви зараз скажете чайнику, типу, посмаж мені картошку. І що? Чайник посмажить вам картошку? Те ж саме, якщо моє призначення бути там, наприклад, блогером, то, бухгалтер з мене, якщо чесно, не дуже. Я не буду отримувати задоволення від цього. Отож, що з цим робити, як знайти себе і вийти з цього сценарію? По-перше, усвідомити, що я живу зараз не своє життя, я живу переконаннями свого роду. Це вже 50% усієї справи, ви вже молодчинки. Друге, побачити своє дійсне призначення. Призначення можна дізнатися через дуже багато методів. Можна дуже довго його дізнаватись, а можна прийти на особистий розбір з матриці душі, чим я і займаюсь. Написавши мені кодове слово «діагностика» в дірект, ви отримаєте безкоштовну діагностику вашого запиту, і там ми вже розберемось, що більше вас турбує, там, призначення, в якій самі сфері. Матриця душі допомагає дізнатися, які родові сценарії ти несеш за собою, які родові таланти, задачі, і що дає тобі енергію. Там можна дізнатись, абсолютно відповіді на усі сфери життя. Тобто це якби підсказка від нашої душі, як нам жити це життя. В мене були клієнтки, які боролися зі своєю тривожністю, апатією буквально десятками років. Хоча просто жили не своє життя, не за своїм призначенням, банально. Зараз просто дуже роздули це поняття призначення, так, що призначення якесь, воно суперзагальне, творче, духовне, хоча призначення може бути абсолютно різне. Наприклад, остання моя клієнтка, вона логіст, і в неї призначення бути логістом. Просто в неї запит був трошки інший, але в принципі вона йде за своїм призначенням. Якщо ти відчуваєш, що ця тема максимально тобі відгукується, в мене дуже хороша новина, тому що я підготувала Безкоштовний вам подаруночок в своєму телеграм-каналі, де я ділюсь величезною користю щодня, ну майже щодня. В моєму телеграм-каналі ти знайдеш практику на перепис свого родового сценарію, як його знайти самостійно. Так, це буде трошки довше, але все одно. І, звісно, як переписати ось цей родовий сценарій. І окремо топ-5 ознак, що ти живеш не своїм життям. Зрозуміло, коротко, корисно. Всі посилання я залишаю в описі. Отож, це відео вийшло дуже коротеньким, і я вам буду дуже вдячна за лайк, підписку, коментар, тому що в інших своїх відео я ділюсь також багато різної користі, і я впевнена, що вам це допоможе. Всіх люблю!